Христос Воскрес! Для нас велика радість, наш Господь живий, і природа радіє. Навіть сьогодні розвиднілося на час раніше, ніж вчора. Я прочитаю, як Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа описав Євангеліст Матвій в своєму Євангелії, в 28 розділі, буду читати з першого вірша. Матвія 28:1. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галилеї, там його ви побачите. Ось я вам звістив. І пішли вони хутко від гробу, зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галилею, там побачать мене. Коли ж вони йшли, ось дехто із сторожі до міста прийшли та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібрались із старшими вони, врадили раду і дали сторожі чимало срібняків, і сказали: розповідайте, його учні вночі прийшли і вкрали його, як ми спали. Як почує намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. В неділю на світанку жінки пішли до гробу, в якому був похований Ісус Христос. А там налякана сторожа і ангел, який сповістив їм, що Христос воскрес. Ангел сказав, щоб вони не лякалися, а щоб пішли і сповістили цю чудову звістку, що Христос живий. Так жінки й поступили. В 8 вірші ми прочитали: І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю. Вони раділи, дійсно, це велика радість, але в них ще був страх, зі страхом і радістю вони пішли. Страх, можливо, а де Ісус зараз? А що з ним? В нього ж рани, рани від тих колючків від вінка, в нього рани від того, що його бичували, в нього рани, де він був прибитий в ногах і руках цвяхами до хреста, рани від біків того, що бік його був пробитий списом. Де він? Що з ним? Пройшло зовсім мало часу. Людські страхи, вони різні. Можливо, Христос ще ослаблений, йому потрібен догляд, йому потрібна допомога. Вони ще не знали, що Христос воскрес в іншому тілі, в новому тілі. Ми, читаючи Євангелія, бачимо, що Він мог бути невидимий, міг пройти навіть в кімнату через зачинені двері, як він став перед учнями, було все ретельно замкнено. Хоча сліди від ран в нього залишилися. Коли Хомі він сказав: подивись на мої руки, ноги, і вклади пальця у бік мій, і не будь невіруючий, а будь віруючий. Щоб цих жінок не було страху, щоб в них була тільки радість, Христос являється їм і каже: радійте. В 9 вірші ми прочитали, Христос каже: радійте, в 10 вірші каже: не лякайтеся. Тобто не бійтеся, не лякайтеся, радійте, ідіть і повідомте братів моїх. Ті, хто знає Господа Ісуса Христа, хто близький до Нього, хто любить Його, почувши, що Він живий, вони радіють та йдуть сказати іншим про живого Спасителя Ісуса Христа. Євангелист Іван у своєму Євангелії описує, що коли жінки прийшли і сповістили їм, що Христос живий, вони з Петром на випередки побігли до гробу. Ну, звісно, Іван був молодший, він перший прибіг. Біля гробу Господнього була також і сторожа, яка стерегла гріб. І вони теж пішли в місто, пішли до первосвященників, щоби сповістити їм.
Але ті не раділи Воскресінню Господа Ісуса Христа. Вони зібрали раду і думали, як би зробити так, щоб ця звістка не розійшлася, щоб менше почули про це і менше раділи. І вони дали багато грошей сторожі і сказали: скажіть, що Христа вкрали. Як може бути так? Ми спали, його вкрали, і ви скажіть, що ви бачили, як його вкрали. Звісно, зразу видно, що це неправда. Але, на превеликий жаль, до сьогодні євреї, ну не всі, але більшість євреїв вважають, що то була неправда. Реакція різних людей на одну й ту ж саму подію. Одні радіють, інші не радіють. Коли моя дружина покаялася, прийняла Ісуса Христа, моя мама віруюча, вона раділа, навіть дуже раділа. А її мама, хоч вона теж називає себе віруючою, лише православною, сказала, що краще б я тебе не родила, ти предала нас. Ісус Христос був розп'ятий між двома розбійниками. І один визнав Ісуса Христа за Спасителя і покаявся, а інший насміхався з ним. Одні вірять в воскреслого живого Господа Ісуса Христа і радіють, вони бачать Його духовними очима, відчувають Його присутність, а інші ховають Його за якимись картинами, за обрядами, за якимись пасхальними кошиками. Для них Христос десь далеко, для них щось інше в цей день. Якось запитав я одного вже, зрілого вже чоловіка, чи Пасха для тебе є радісне свято. Він каже, о, в дитинстві було дуже радісне свято. І галунки, і цукерки, і гроші ходили по сусідах, по родичах хрестувати. І каже, ми так його чекали, як наставало це вже ранок, ми такі раді були, каже. А пізніше, коли вже став дорослим, це просто повод для застолля. Так само, каже, як і Новий рік, так само, як 1 травня. Ну, Новий рік – це хоч трошки свято, щоб Бог дав можливість дожити до Нового року. 1 травня – це дійсно повод для того, щоб посидіти за столом. А Воскресіння Господа Ісуса Христа – це величезне свято, це найбільше свято. Різдво і Пасха – це два найбільші свята для всього людства.
Христос воскрес! І Слово Боже каже, Христос перший, потім ті, хто Христові. У нас є надія, що і ми воскреснемо для нового, для щасливого, для благословенного життя в Небесному Царстві нашого Господа Ісуса Христа. І дійсно тоді в нас є чому радіти. Радіємо! Христос воскрес! І нехай наша радість буде початком тої вічної радості, яка буде там у Небесному Царстві Господа Ісуса Христа. А для кого Воскресіння Ісуса Христа ще не є радістю, Христос тут, Він живий, і Він каже: радійте. Він каже, як тоді жінкам, не лякайтеся, вийдіть. І скажіть: Христос, я вірю, що Ти живий, я хочу бути з тобою. І в нас буде ще більша радість, і небо буде радіти, і Ісусу Христу буде дуже радісно. Амінь. Помолимося.